Хтось різав дерева, впала гілля, порвала кабель. Кабель в нас буде вісімка. Три абоненти відсохло, зараз будемо ремонтувати. Ось ця вісімка, фокус поганий. Вважайте, є дуже багато кліщів, вони вже повилазили, вже тепло. Просто вважайте.
Ноги треба за той. Ноги треба заклеїти ізолентою, тут кліщі багато, я вже одного скинув, але зараз ми будемо то робити як має бути. Хтось не халтурив.
Хтось живе.
Буде ставити бокс. Ремонтний.
Та хто нахалтурив? Я нахалтурив.
Покажися!
Твої очі ліхтарики, погляд п'ять зірочок.
Я раз приїхав на Ромків в Тайво, зараз буде стояла муфта, того більше не буде, то і неподобство якесь. Як ти не додивишся?
Та прямо. Прямо дивлюся на то спокійно.
Та, то і що, є? Фоск двісті шість.
Тобто, якщо є наявності муравлі, значить через якийсь час наявності буде обгрижений кабель.
Ну, це був прикол насправді. Ромко поставив ось такий бокс, і це нормально, це звичайний ремонтний бокс.
Де вісім? Там вісім, з того шість і з того шість, дванадцять.
дванадцять. Чому ти так вирішив? Муфту передумав?
Та кабеля завів вже в муфту, але потім подумав, що обірвало з того боку стовба, і муфта буде на весу.
Добре, добре, хоч не косетка. Молодець. Йдеш на поправки.
Треба, треба абонент.